Підписники, ви на каналі Макс Українець. І сьогодні ми покажемо вам кусочок пісні, яку Макс вчить. Ну і сьогодні в нас перший день весни в Польщі. Сьогодні Максю робив ось так, ну не Максю, а от така от квіточка він сьогодні із шайків він принес. А мама зробила ось таку йому шапочку і робив.
Да, бо ми сьогодні святкували весну в садку.
Да. Але мама робила цю шапочку цілу ніч. Дуже довго вона робила її.
І всі перекинули мою шапку,
Ну да.
коли ми йшли.
Ось така от квіточка.
Обливалось дуже файно.
Ми вибрали метеликів, які будуть тут на шапочці. Другий метелик ось тут в нас. Ось ось такий. Ну і ось такий метелик на цій шапці. І ось такі от, це от типу квіточки.
Ми вибрали два, бо це парне число.
Да, парне число. Ну і тепер ми хочемо вам показати кусочок пісні Марширує весна, яку вони вчили.
Польська.
Да.
Maszeruje drogą mała wiosna, ma spódniczkę mini, sznurowane butki.
Почекай. А як вони поймуть пісню, якщо вона польська?
Поляки буде.
Поляки?
Якщо ви знаєте польський, то дивіться.
Да, якщо ви живете в Польщі і знаєте польську мову, то тоді можете послухати. Зараз.
I jeden warkoczyk krótki.
Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergocą, głośno i wesoło.
Це Так, квіточку покажи.
Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat.
Зелена або Ні.
Nosi wiosna dżinsową kurteczkę, na ramieniu małą torebeczkę. Chętnie żuje gumę i robi balony, a z nich każdy jest zielony. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat.
Ну, от, ми показали вам кусочок пісні. Якщо ви хочете, то ми в другій частині покажемо вам цілу пісню.
Да, цілу хочете. Да?
Пиш, якщо хочете, то можете.
Поляки.
<laughs> Да, всі поляки. Надіюсь, е, хтось хоч поняв слова. Всі, хто живуть в Польщі, напевно, поняли слова, а деякі українці не поняли слів. А оце, коротше, пісенька про весну.
Да. І тепер ми показуємо обзор на шарик.
Дивіться, це ось така квіточка. Вот, дивіться, вона стоїть ось так. От.
Да. І вона червона, в неї ось такі от ліпісточки червоні гарні.
А ззаді є просто ось нічого такого.
Да, ось тут зелене, але могло бути жовте для красоти, щоб гарно було.
І дивіться, я його положу, і дивіться, яка тут худа є паличка. Це, це такий шарик в формі квіточки. І що це за штучка? Ну, пусть буде.
Добре, і тепер оцінюйте шапку Макса в коментарях. Одивляємося.
Якщо коментарі будуть включені.
Да, а якщо вони будуть не включені, то можете написати перед якимось моїм відео, де буде. Ну, або YouTube Shorts. Можете перед YouTube Shorts, де в мене включені коментарі, мені написати це. Мій канал називається Єва Пивовар, хто не знає.
А мій Макус Ні, ну всі вже знають. Мої підписнички.
Угу.
Це для вас.
Ну да.
І поставте оцей красивий лайкосик.
Да, бо качество в цьому відео було дуже гарне, і я думаю, що на ньому буде дуже повно переглядів.
І підписочка, кнопочка вон там.
Да, вон там от кнопочка.
Знизу.
Да, знизу у вас є кнопочка.
Може бути біла, може бути чорна, може бути червона.
Вибачте за це. Всім, коротше, пока.